Я тут додам пару слів, розумієте? Це ж непросте питання. Зрозуміло, що той же самий Ем Ве Еф е, рекомендує відпустити курс, бо це вирішення дуже багатьох проблем, боргових і так далі і тому подібне. Але це ж небезпечна гра із власним народом. Ну, от я вам простий приклад наведу. Ті ж самі власники військових цих облігацій, да? Ну, зрозумійте, наскільки чутливі вони до курсу, да? Оскільки е, вони, люди вклали гроші, мова йде про дуже великі гроші, це ж десятки мільярдів гривень. І тепер е, зрозумійте, що буде, якщо буде курс відпускатися, і відповідно вони не мов би будуть щось заробляти, але по відношенню до долара вони будуть втрачати, розумієте? Це такі тонкі механізми. І я просто ще додам, окрема розмова взагалі під час розгляду бюджету має бути стосовно обкладання податками суперприбуткового банківського бізнесу. Ну ви ж знаєте, що це номер один у нас сектор, в якому надзвичайно великі прибутки, і вони категорично не хочуть їми ділитися. Їм так здорово, їм так чудово, цим банкам і банкірам. Тому зрозуміло, що реальний сектор економіки цим не задоволений, так само, як і населення. Ви знаєте, і спробуйте там дійсно взяти ці, е, взяти участь в цих кредитних програмах, ви побачите, наскільки це важко і наскільки це, це моторошно. Тобто не працює оце кредитування реального сектора економіки так, як мало би працювати, на превеликий жаль.
Банки заробляють на іншому. Е, тому, <laughs> тому, напевно, і не сильно поспішають кредитувати, так? Та, давайте до міжнародних тем, які у нас на порядку денному. Я нагадую, що в нас питання, чи має президент представити українцям свій мирний план. Так або ні, друзі, голосуйте, долучайтеся до нього. Воно триває в телеграм-каналі та ютуб-спільноті. А от у Міністерстві закордонних справ працюють з європейськими партнерами над програмою, яка повертатиме українців додому. Про це розповів голова відомства Андрій Сибіга. Каже, для повернення людей треба створити певні умови, серед яких відбудова житла, медичні послуги, а також безпека. Ну а тим часом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що Європі треба стимулювати українських чоловіків повертатися на батьківщину. Мовляв, соцвиплати, які їм надає Європа, шкодять обороноздатності та економіці України. Почуємо Сікорського.
To the barber in Warsaw, and I, my hair is cut by a Ukrainian uh, barber.
Але все одно те, що я бачу, трохи дивує. Я ходжу до перукарні у Варшаві, і мене стриже український перукар, і він, схоже, навіть молодший за вас.
He seems uh, no younger than you. <laughs> And I ask him, uh, what are you doing here?
Я його питаю, а що ти тут робиш?
Um, shouldn't you be defending your country?
Хіба ти не маєш захищати свою країну?
And in Poland, um, we don't pay uh, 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 such able-bodied refugees um, uh, social security payments.
Так, у Польщі ми не виплачуємо таким працездатним біженцям соціальну допомогу. Вони мусять самі себе утримувати або працювати. А от у Західній Європі уряди більш щедрі.
They, they have to uh, support themselves or be at work.
Але у мене є питання, чи нормально створювати фінансові стимули, щоб люди жили там, а не тут?
Um, in Western Europe, they are more generous. Um, Пане Володимире, як вам така заява міністра закордонних справ от Польщі?
Ну, я знаю, що не тільки в Польщі, а в багатьох країнах Європейського Союзу не виплачується та е, працездатним чоловікам та призовного віку е, ця, ця допомога. Ну, і
Але мені здається, всі так вже інтегровані за ці три роки. Знайшли собі роботу.
ні, ну люди просто шукають роботу, там е, ідуть, працюють і заробляють кошти, там, і утримують себе чи...
Ну, питання, як працюють? Ви бачили цю, цю статтю в Die Welt про жінок українських?
Ну, знаєте, можна писати все, що завгодно, можна спекулювати, можна говорити,
Це ж не показово для всієї ситуації.
Так, я розумію.
е, написати, що там росіянки ці працюють е, всі, е, то е, говорити, говорити можна, але е, питання в тому, що е, дійсно е, чоловіки працездатні, ну, точно не мають отримувати е, кошти, виплати ці соціальні в Європейському Союзі.
Тому я не цитую нічого, я просто...
Це не стимулює не шукати роботу, не повертатися в Україну. А стосовно е, умов, то безумовно створення е, умов, коли Україна готова повертати е, чоловіків, е, людей з-за кордону в Україну, то безумовно на це потрібні величезні кошти для того, щоб відбудувати, для того, щоб гарантувати безпеку, для того, щоб е, зробити виплати.
Ось це хороше питання. Олексій Юрійович, а ми готові, власне, до повернення, до повернення людей? Так? От, зокрема, відбудова житла, до медичних послуг, ну, безпекові, зрозуміло, питання.
Ну, давайте ж реально правді в очі подивимося. На сьогодні у нас головна проблема не стільки, на жаль, робочі руки в реальному секторі, скільки руки воїна, які вміють тримати автомат, іншу зброю. Бо ви ж бачите, що той же президент каже, що е- з формуванням додаткових бригад дуже повільно йде. І це не тільки питання зброї, ви розумієте, це і питання особового складу, мобілізаційні і так далі, і тому подібне. Тому питання непросте. Зрозуміло, що популярних рішень під час війни бути неможливо, і мобілізація, і поповнення Збройних сил особовим, особовим складом – це ключове завдання на сьогодні з точки зору виживання країни і для того, щоб хоч будь-який план можна було реалізовувати. Не буде Збройних сил, не буде ніякого плану. Ви ж розумієте, буде, буде план Путіна. Тому, повертаючись, поляки дуже прагматичні, і ви знаєте, я не можу нічого заперечити мові оці, цьому вислову пана Сікорського. Сікорський, да, міністр.
Сікорський, так.
Так, так.
Да, да. Ну він прагматик, я, я до нього з повагою ставлюся, він говорить те, що думає, але дійсно, ну задайте питання, а чого там молодий хлопець перукарем там в Польщі, і ще й, ладно, він там працює, а чого він не в Україні? От, ну, а я вже не кажу про те, що коли особи призовного віку <clears throat> отримують там якісь е, субсидії, але е, виплати, розумієте, за рахунок платників податків тієї ж самої Польщі або Італії, або інших. Тому всі країни поступово вони це призупиняють справу і дійсно, як мінімум, спонукають працювати, заробляти гроші для отримання свого. Я, я вважаю, ну, що це реалістичний крок. А те, що питання повернення українців на Україну, вибачте, в Україну, е, має бути, ну, на, одним з перших на порядку денному, це однозначно. Чи буде це такий добровільний, чи буде добровільно-примусовий, розумієте, оця процедура? Ну, я думаю, в будь-якому випадку тут якась співпраця має бути з цими країнами. Вони і так достатньо перемогли, допомогли. І я зараз, якщо чесно, дуже і дуже турбуюся, щоб ми їх не перевантажили, щоб в них не пішло оце втомли, втома, розумієте, від українського питання. Бо вона рано чи пізно наступає.
Так, пане Олексію, так а чим ми перевантажуємо їх?
І ми бачимо,
Ну, навіть та статистика по Польщі показує, що наші українці, які працевлаштовані у Польщі, сплатили до держбюджету набагато більше, ніж Польща витратила на субсидії на наших співгромадян.
ті, що працюють, слухайте, ті, що працюють, однозначно, це плюс до їх економіки.
Це відомий
Але ж одночасно виплачуються дуже кошти, субсидії, це за рахунок податків. Одночасно, ну зрозумійте, було містечко, умовно, там, там п'ятдесят тисяч жило там поляків, раптом там приїхало дійсно наших з вами співвітчизників, і воно стало сімдесят тисяч. Ну це незручності. Від цього у людей може настати втома. Я, слава Богу, наші стараються вести себе дуже чемно, це дуже серйозно, бо я ж не хочу вам приклади наводити з мігрантами в інших європейських країнах. Але я боюся цього дуже, бо подивіться на статистику опитувань в тій же самій Словаччині і Угорщині. Зрозуміло, що там лідери, там прем'єри це роздмухують це питання, але коли вже більше половини населення в будь-який спосіб висловлюється, що треба там, ну, зупиняти, да, в будь-який спосіб зупиняти. А що таке зупиняти е, війну, ви розумієте, на яких умовах. І тому в цій ситуації максимально я звертаюся до українців, ну вони і так вже це всі, всі розуміють, щоб максимально себе вести як по-європейськи, щоб ні в якому разі там додаткове навантаження на ці країни у спілкуванні з бюджет, з соціальною сферою, щоб вони не створювали. А повернення буде тоді, коли тут буде нормальний інвестиційний клімат, ви розумієте, коли е, робота буде адекватна і оплата труда, ми нікуди від цього не дінемося. Але коли це буде, я не дуже великий оптиміст в цьому плані, що це прямо, прямо завтра, післязавтра. Тому думаю, що це правильна постановка питання, але не вірю, що воно швидко зараз знайде рішення.